Хліб дорожчий на 10% або крупа по найвищій ціні на ринку. На Дніпропетровщині виявили 72 порушника, які націнюють соціально значущі продовольчі продукти. Спеціальна комісія із стабілізації цін провела низку перевірок у понад 200 торговельних точок регіону. У Дніпро ОВА зазначають, представники комісії також врегулювали ціни і майже 50 підприємців усунули порушення.
Бізнес самостійно встановлює ціни на більшість продовольчих товарів, які ми маємо на полицях. На це впливає декілька чинників, таких як собівартість, логістика, це збереження, реалізація, а також попит і пропозиція. Але держава повинна контролювати ціни саме на соціально значущі товари. Комісія зроблена не для тиску на бізнес, а саме для того, щоб запобігти монополізації, запобігти недоброчесної конкуренції і запобігти необґрунтованому підвищенню цін.
Серед регульованих – хліб, крупи, цукор, борошно, олія та масло вершкове, а ще молоко, яйця та м'ясо птиці. Усього 8 позицій вітчизняного виробництва, на які націнка обмежена. Вона не має перевищувати 10% від собівартості, згідно закону про стабілізацію цін.
Так от, якщо підприємець піднімає ціну від 5 до 10%, він її повинен задекларувати і ввести в дію не раніше, ніж через 3 дні. Якщо це підвищення від 10 до 15%, після декларування він може її ввести в дію не раніше, ніж через 2 тижні. І в разі збільшення на 15% і вище, через місяць може бути введена в дію ця ціна. Реєстр роздрібних цін є у вільному доступі.
Вносити оновлену вартість продукту необхідно до спеціального реєстру онлайн. Це обов'язково для всіх підприємців, йдеться у постанові Кабміну. Недотримання цих правил є порушенням.
За півтора місяця обстежено понад 200 підприємств. Дуже багато підприємців взагалі не знають про механізм декларування зміни цін. З ними проводиться роз'яснювальна робота.
Допомогти із виявленням недоброчесних торговельних точок можуть і мешканці регіону. Повідомляти про необґрунтовано завищені ціни на гарячу лінію обласної військової адміністрації. Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини 9 каналу.